Всім привіт! І до нас прийшли Токі-Бокі подарунки. Тока-бока, тока-бока, я люблю тебе. А хто не любить, того я. Ну так, це взагалі правда. Хто не любить Току-боку. Ну, а хто просто не має злом, то це нічого. І ми будемо перезакачувати Току-боку на 79. Юху! Це так класно. Так, де ми? Де ми? А от я. Так. Угу. Так, зараз приміряю. Ой, це ні. А от костюм прикольний. Зая, ти йдеш? Йду, йду. Та вроді хтось дзвонив. Во. Добрий день. Добрий день. Це ваші подаруночки. Розпишіться, будь ласка. Заходьте так. Нас тепер прийнято, щоб гості не заходили. Ой, це ж малишів одяг треба сховати. Так. Та, це треба платити, бо в мене тут якраз гроші є. Та, треба. Тепер ми платимо. Ого. Ладно, скільки там? 40 токенів за два подарунки. Наберіть на здоров'я, муж розписиш. Розписиш. Так, може кошельок геть? Ой. Кошельок геть. Да. Все, до побачення, до побачення. А вони білетик забули, не можна викинути. Ну ладно, давай викинемо. Так. Так, все, пішли. Угу. Коротше, як ви знаєте, я буду перекачувати Току-боку, але це не файна ідея. І в кого Тока-бока зломка, ну, та, 1.79, якщо у вас вона є, то там нові речі, скажіть. Якщо нові, то пишіть так. Якщо не нові, то пишіть ні. Нема нічого вообще. І зря я перекачувала. Так, діти, діти. Так, малиші труси.
Ой. Малыши, йдіть забирайте свої труси. На, братик. О. Ми кракозябрики. Та. Ми кракозябрики, мама. Та-та-та, кракозябрики мали. Маленькі. Подарунки прийшли. Подарунки? Подарунки? Ми будемо подарунки. Так, той телефон іде геть. Дай подарунки, подарунки, подарунки. Ну, сестра де? І... Блін, так класно співають. А як я? <clears throat> А-ла-ла. Ай, блін. Я хочу стати співачкою. Але мама каже, стань юристкою, чи як. А, не юристкою, а то як там, а поліцейським або електроником. Мама, я хочу стати співачкою. А можеш мене записати на співати? Ну, це треба вчити? Ну ладно. Ура! Ми продовжуємо. Це тобі, доня. Вау. А це що? Ой. Вообще. Це геть. Це геть. І оце теж геть. Та, я п'ю чай, а хто їсть смачного. А що ви думаєте, я п'ю чай і не їм, я їм. Так, треба подивитися, як там далі співають.
Мама. Що? Тато. Я хочу по-дівчачому поговорити, а я хочу по-хлопчачому. Ну ладно. Купи мені новий телефон. Купи мені новий телефон. Ну, він дорого коштує і взагалі у вас був новий телефон. Де він? У вас був новий телефон. Де він? Може, разом поговоримо? Угу. Ми хочемо разом нові телефони. Ну, у вас нові телефони. Ми хочемо нові телефони. Ну, в тебе нові телефони. Ладно. Купимо. Ну, за одне но. Що но? Ви будете прибиратися кожен день по всій хаті. Що ти там сестри свинарник, напевно, вже. Вот так. Сидіти, не мішайте, ми пішли з татом. Все. Пройшов день і прийшла ніч. Віддай мені ті зламані очки, не віддам. Ти зараз їх зламаєш, і я мамі буду все казати. Кажи, малявка. Які класні очки. Угу. Мама, мама, у мене братик очки забрав. Спати. Спати.
Ой, ті діти, що вона там говорила? Ай, пофіг. Все, пішли спати. Ага. Ла-ла-ла, які класні очки, просто бомба. Вони тепер мої. Оп, оп, оп. Ай! Упс. Я їх поламав, а клей більше не допомагає. Ой. Мені від мами капець. Так, треба поставити на місце. Спадки. Типу нічого не було, типу це вона зламана, і мама її не сварить. Ха-ха. Щось бзим. Щось треба перевірити. Щось мені морозить. Доні розбиті очки. Ну, доня. Вона, напевно, прийшла сказати: "Мамо, вибач, що я зламала нечайно очки". Ну все, ремінь де мій? Ну тут нема ремня, типу в неї був в руках ремінь. Що з ремнем? Доні добити. Ладно. Доня, вставай. Що таке, мамочка? Я тільки що заснула, тобі більше не треба спати. Тепер ти прибираєш місяць, хату, і ще плюс я тебе наб'ю ремнем. Ну за що? Я це нічого не робила. А поясни, оце що? Без поняття, це братик брав мій. А, це твої такі, типа. Ти ховаєшся, типа ти на брата звалюєш, та?
Ну, мама. А яке не мама. Все, завтра буду бити ремнем, а ти цілий день не спиш. Хоч би заснеш на капельку, то все, я зараз тут охранника поставлю. Ну це братик. Ха-ха-ха, сестричка. Братик, ну може ти скажеш мамі? Ні, а я не скажу нічого мамі. Я їх поламав нечайно. Ой, а кого буде сварити мама? Тебе. Ха-ха-ха-ха. І ще ремнем сьогодні зранку наб'є. Я казала не спати. А чого вона не розбуджається? І чого вона така замерзла? Лікарню. У лікарні. У лікарні. Доця. Лікар, робіть, вона не просипається. У мене є файна новість і погана. Почніть з файної. Ваша доця буде жива. О, Господи, це саме найкраще. А що, а яка погана, що треба дитині робити операцію за немаленькі гроші. Я готова на все. А якщо хочете, можете завтра. Типу вона заплатила. Ого, починаємо операцію. А наступне відео буде там, де робили операцію.